Доброго часу суток. Зараз ми поговоримо про страхову компанію MetLife. Ми знаходимося на головній сторінці компанії. Для початку нам потрібно знайти ЄДРПОУ організації. Ми заходимо в пункт про компанії, вибираємо MetLife в Україні, реквізити компанії і знаходимо ЄДРПОУ організації. Копіюємо ЄДРПОУ організації, заходимо в будь-яку пошукову систему, записуємо пошук ЄДР і заходимо по посиланню. Ставимо галочку «Згоден з умовами», юридична особа, вставляємо код. Так, вибираємо приватне акціонерне товариство MetLife. Далі, що ми тут бачимо? Повне найменування юридичної особи, приватне акціонерне товариство MetLife. Далі, код ЄДРПОУ, про що ми говорили, і перелік засновників, учасників юридичної особи. І бачимо American Life Insurance Company або абревіатура ALICO. Далі, статутний фонд. Розмір статутного фонду 102 мільйона, майже 103. КВЕД організації основний. І відповідно телефони, адрес електронної пошти, факс і веб-сторінка компанії. Далі нам потрібно знайти відомості Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку. Заходимо. Вибираємо головну сторінку і внизу листаємо новини. Раджу з останньої. Шукаємо 157 сторінку. І публікацію від 9.03.2010 MetLife домовилась з AIG про покупку Alico. З цього моменту фактично MetLife Україна належить MetLife Incorporation. Наступний пункт, який нас буде цікавити, це, звичайно, ліцензія. Заходимо на сайт компанії MetLife, там же ж саме де реквізити. Внизу є ліцензія компанії. Можемо її переглянути. Строк дії ліцензії безстроковий. Далі перевіримо це на сайті Національної комісії, що здійснює регулювання у сфері фінансових послуг. Заходимо на сайт.
Вибираємо комплексна інформаційна система. Вводимо ЄДРПОУ. Тип фінансової установи страхова компанія. Нажимаємо пошук. Знаходимо приватне акціонерне товариство MetLife. Перевіряємо ліцензію. Назва фінансової послуги добровільні види страхування. Підстава анулювання немає відповідно. Тип ліцензії діюча, назва страхова компанія, серія, номер можна звірити відповідно з тою, що у нас на сайті. Далі дата видачі ліцензії, початок дії і строк дії ліцензії відповідно безстроковий. Діяльність компанії на території України регламентується Законом України про страхування. Давайте його переглянемо. Саме розділ 3. Забезпечення платежоспроможності страховика, стаття 30. Умови забезпечення платоспроможності страховика. Мінімальний розмір статутного фонду гарантійного депозиту страховика, який займається видами страхування іншими, ніж страхування життя, встановлений у сумі, еквівалентній 1 мільйон євро, а страховика, який займається страхуванням життя, 10 мільйонів євро за валютним обмінним курсом валюти України. Переглянемо курс валюти на сайті Finance.ua станом на 24.10.2002. Відповідно до курсу НБУ він складає 5,20. Відповідно, 10 мільйонів множимо на 5,20, отримуємо суму 52 мільйони. Але розмір статутного фонду, відповідно до нашого пошуку в єдиному державному реєстрі, складає суму в два рази більшу, ніж вимагає того законодавство. В свою чергу, ця сума в 10 разів більша, аніж сума для займання будь-якими видами страхування, окрім, відповідно, страхування життя. Далі пропоную переглянути фінансові показники компанії відповідно до Ліги страхових організацій України ЛСОУ, найвпливовішого об'єднання учасників страхового ринку України, пункт страхування життя. Показники діяльності компанії страхування життя за 9 місяців 2014 року. Так. І так, активи компанії станом на 30.09.2014 року. Сума в 1000 гривень. Відповідно, зареєстрований капітал, той, що ми з вами переглядали. Страхові резерви, наступний пункт. Компанія MetLife, перше місце. Також сума 1000 гривень. Страхові премії всього. Сума 1000 гривень. Місце також перше.
Страхові виплати – це суми, які вже на сьогодні виплачуються клієнтам. Також перше місце і сума відповідно також 1000 гривень. Це договори клієнтів, які вже закінчились. І інформація в розрізі договорів. Кількість договорів страхування, укладених протягом звітного періоду. 22 тисячі договорів, більше, за останні 9 місяців звітного періоду. І відповідно відрив між від конкурентів. Страхові премії також перше місце. Страхові виплати також перше. Кількість фізичних осіб відповідно перше. Повернемося до закону України про страхування. Стаття 31. Страхові резерви, а саме пункт: для забезпечення страхових зобов'язань із страхування життя та медичного страхування страховики формують окремі резерви за рахунок надходження страхових платежів і доходів від інвестування коштів сформованих резервів за цим видом страхування. Кошти резервів із страхування життя не є власністю страховика і мають бути відокремлені від його іншого майна. Страховик зобов'язаний обліковувати кошти резервів із страхування життя на окремому балансі і вести їх окремий облік. Кошти резервів із страхування життя не можуть бути використані страхувальником для погашення будь-яких зобов'язань, крім тих, що відповідають прийнятим зобов'язанням за договорами страхування життя, і не можуть бути включені до ліквідаційної маси у разі банкрутства страховика або його ліквідації з інших причин, і підлягають передачі іншому страховику за згодою страхувальника та застрахованої особи або підлягають передачі застрахованій особі. Також в цьому законі прописані пункти, куди компанія може інвестувати свої кошти. Кошти страхових резервів повинні розміщуватися з урахуванням безпечності, прибутковості, ліквідності, диверсифікованості та мають бути представлені активами таких категорій. Грошові кошти на поточних рахунках – перше, друге – банківські вклади, депозити, третє – валютні вкладення згідно з валютою страхування, четверте – нерухоме майно, п'яте – акції, облігації, іпотечні сертифікати, шосте – цінні папери, що емітуються державою, сьоме – права вимоги перестраховиків, восьме – інвестиції в економіку України за напрямами, визначеними Кабінетом міністрів України, далі банківські метали, кредити страхувальникам, готівка в касі в обсягах лімітів залишків каси, встановлених Національним банком України. Страхові резерви філій страховиків нерезидентів повинні бути розміщені на території України. Кошти резервів із страхування життя можуть використовуватися для довгострокового кредитування житлового будівництва, у тому числі індивідуальних забудовників у порядку, визначеному Кабінетом міністрів України. Страховикам забороняється здійснення інших видів кредитної діяльності.
Переглянути ще кілька пунктів Закону України про страхування, а саме стаття 2. Страховики. Страховиками, які мають право здійснювати страхову діяльність на території України, є фінансові установи, які створені у формі акціонерних, повних командних товариств або товариств з додатковою відповідальністю згідно із Законом України про господарські товариства, з урахуванням того, що учасників кожної з таких фінансових установ повинно бути не менше трьох, та інших особливостей, передбачених цим законом, а також одержали у встановленому порядку ліцензію на здійснення страхової діяльності. Далі цікавий пункт. Предметом безпосередньої діяльності страховика може бути лише страхування, перестрахування і фінансова діяльність, пов'язана з формуванням, розміщенням страхових резервів та їх управлінням. Дозволяється виконання зазначених видів діяльності у вигляді надання послуг для інших страховиків на підставі укладених цивільно-правових угод, надання послуг, якщо це безпосередньо пов'язано із зазначеними видами діяльності, а також будь-які операції для забезпечення власних господарських потреб страховика. Страховики, які здійснюють страхування життя, можуть видавати кредити страхувальникам, які уклали договір страхування життя. Далі. Стаття 6. Добровільне страхування та його види. Добровільне страхування – це страхування, яке здійснюється на основі договору між страхувальником і страховиком. Загальні умови і порядок здійснення добровільного страхування визначаються правилами страхування, що встановлюються страховиком самостійно відповідно до вимог закону України. Конкретні умови страхування визначаються при укладанні договору страхування відповідно до законодавства. Страхування життя – це вид особистого страхування, який передбачає обов'язок страховика здійснити страхову виплату згідно з договором страхування у разі смерті застрахованої особи, а також, якщо це передбачено договором страхування, у разі дожиття застрахованої особи до закінчення строку дії договору страхування та або досягнення застрахованою особою визначеного договором віку. Умови договору страхування життя можуть також передбачити обов'язок страховика здійснити страхову виплату у разі нещасного випадку, що стався із застрахованою особою, та або хвороби застрахованої особи. У разі, якщо при настанні страхового випадку передбачено регулярні послідовні довічні страхові виплати, обов'язковим є передбачення у договорі страхування ризику смерті застрахованої особи протягом періоду між початком дії договору страхування та першою страховою виплатою з числа довічних страхових виплат. В інших випадках передбачення ризику смерті застрахованої особи є обов'язковим протягом всього строку дії договору страхування життя. Страховики мають право здійснювати тільки тим видами добровільного страхування, які визначені у ліцензії.
Розділ 2 закону «Договори страхування», стаття 16. Договір страхування – це письмова угода між страхувальником і страховиком, згідно з якою страховик бере на себе зобов'язання у разі настання страхового випадку здійснити страхову виплату страхувальнику або іншій особі, зазначеній у договорі страхування страхувальником, на користь якої укладено договір страхування, а страхувальник зобов'язується сплачувати страхові платежі у зазначені строки та виконувати інші умови договору. Стаття 18. Укладення і початок дії договору страхування. Факт укладення договору страхування може посвідчуватися страховим свідоцтвом, полісом, сертифікатом, що є формою договору страхування. Договір страхування набирає чинності з моменту внесення першого страхового платежу, якщо інше не передбачено договором страхування. Стаття 20. Обов'язки страховика. Страховик зобов'язаний: перше. Ознайомити страхувальника з умовами та правилами страхування. Їх ви можете переглянути на сайті компанії MetLife або іншої страхової компанії, яка займається страхуванням життя. Протягом 2 робочих днів, як тільки стане відомо про настання страхового випадку, вжити заходів щодо оформлення всіх необхідних документів для своєчасного здійснення страхової виплати або страхового відшкодування страхувальника. При настанні страхового випадку здійснити страхову виплату або виплату страхового відшкодування у передбачений договором строк. Страховик несе майнову відповідальність за несвоєчасне здійснення страхової виплати шляхом сплати страхувальнику неустойки, розмір якої визначається умовами договору страхування або законом. Стаття 33. Особливості ведення бухгалтерського обліку та звітності страховиків. Страховики зобов'язані щоквартально подавати уповноваженому органу фінансову звітність та інші звітні дані за формою, встановленою уповноваженим органом, затверджені власником страховика, а також додавати на запити уповноваженого органу необхідні пояснення щодо звітних даних. Стаття 34. Публікація страховиками річних балансів. Страховики публікують свій річний баланс за формою і в порядку, встановленими уповноваженим органом. Достовірність та повноту річного балансу і звітності страховиків повинна бути підтверджена аудитором, аудиторською фірмою. Також на сайті компанії MetLife в розділі «Новини» ми можемо знайти цікаві новини про компанію. От одна із них. Шановні клієнти, цим листом я особисто хочу повідомити вас про те, що з 1 березня 2014 року MetLife Alico, ПрАТ Аліко Україна змінює своє найменування на MetLife. Саме під цим ім'ям компанія веде свою діяльність у багатьох країнах світу.
Це слова голови правління Джон Аксель Бромлей. Наступна новина, яка також не може радувати: Україна обрала лідерів 2014 року. Відповідно до номінації переможці міжнародного фестивалю конкурсу «Вибір року 2014» компанія MetLife у сфері страхування життя отримала перемогу. Це можна перевірити на офіційному сайті компанії в пункті «Церемонія 2014». І у нас є страхування жизни года. Компанія MetLife. 15 ноября в Україні. Також в новинах ви можете знайти про те, що компанія інформує своїх клієнтів, що відповідно до пунктів 49.1 та 49.18.4 Податкового кодексу України власники довгострокових полісів страхування життя мають право на податкову знижку відповідно до Податкового кодексу України. Я сподіваюся, що моя пророблена робота піде вам на користь і додасть впевненості, надійності компанії. А тому страхуйтесь і починайте жити так, як живуть в розвинених країнах. І не турбуйтесь про життєві ризики, які вас можуть очікувати. Страхові компанії в цьому допоможуть.